Чином е, моє прізвище, я змушена була підписатися через те, що моє прізвище потрапило невідомо яким чином в ініціатори даного проекту.
Е, е, Я з цього приводу дам відповідь таку.
Сергій Степан Іванович.
Коли стало питання, я звернувся до голови фракції вашої і запитаю, е, хто буде із вас, чи будете ви підтримувати? Так, каже, Наталія Петрович буде. Немає питань.
Значить так, е, Степан Іванович, не маніпулюйте, будь ласка, словами. По-перше, у нас немає ніякої фракції, і голови фракції теж немає. А по-друге, я, якщо ви маєте на увазі Пнівця Анатолія Степановича, я не є його приватною власністю, знаєте, щоб він розпоряджався, яким чином я маю там проголосувати.
Е, е, дя, дя, дякую, пане, е, пані Наталія Григорівна.
Е, Степан Іванович, я ще не закінчила. Значить, я вам хочу сказати, що особисто моя думка, так, а, якраз і є про те, що мусить бути перейменоване місто Кузнецовськ. Я за те. Е, Незалежно, яка це буде назва, я вже десь скільки можна підписалась там і за західноукраїнський, за Вараш, а, за, за все я е, проти того виступаю, щоб наше місто називалося в честь ен ка ве диста Миколи Кузнєцова. Проте, е, розуміючи, що е, даний проект рішення є суто політичним питанням, так ви самі сказали, що ми вже практично нічого не вирішуємо. Е, Як і в дев'яносто другому році, Степан Іванович, е, проект рішення, навіть якщо ми його підтримуємо, все одно долю міста Кузнецовськ буде вирішувати Верховна Рада України. І через те наша постійна депутатська комісія з питань депутатської діяльності, законності та правопорядку на своєму засіданні від двадцять другого березня вирішила а, не підтримувати обидва проекти рішення, тому що вони мають суто політичний характер.
Все, я дякую вам. Це, це, це позиція, дозвольте, я відповім.
І не кажіть, будь ласка, так, так,
Це є позиція, однак Наталія Григорівна. Мені так дивно, знаєте, каже, я оце підпишусь, але я, я не хочу. Не треба, завжди кожен депутат може відкликати свій проект, сказати, я не згоден із цим, і не підписувати. Але якщо підписала, ну то можна відкликати і зараз. Дуже дякую.
ну, я відкликаю свій підпис, так, і на другий раз прошу вас, Степан Іванович, ви маєте таку дурну практику постійно маніпулювати деякими людьми, так, без їхнього відома, там, ви розказуєте, як вони мають голосувати, що вони мають робити, а люди цьому вірять. Тому просто прохання, щоб ви трошки стримували свої е, слова.